Вітаю! Я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Нервове очікування результатів екстреного візиту Володимира Зеленського і європейських лідерів до Білого дому закінчилося. Не сталося того, чого українці боялися найбільше – повторення лютневого скандалу і фіаско в Білому домі. Нас також не примушувало до капітуляції, відведення військ з неокупованого Донбасу і інших неприйнятних і навіть непристойних вимог Путіна, який той намагався передати через Трампа, зробивши його своїм спільником. Говорячи футбольною термінологією, збірна України і Європи знову перекинула м'яч на поле Путіна. І тепер він ламатиме собі голову, як знову обдурити Трампа. Але давайте по порядку. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і залиште коментар. А ми разом розберемо, що сталося пізно ввечері 18 серпня в Білому домі, чого вдалося уникнути, ну і що робити далі. Буквально з перших хвилин зустрічі Трампа і Зеленського, а згодом і спільної їхньої прес-конференції, у нас з'явилася надія, що повторення лютневого скандалу не буде. Обидва президенти були налаштовані дружньо, а європейські, особливо британські дипломати провели колосальну роботу, щоб пояснити Зеленському, як правильно розмовляти з Трампом. Понад 10 разів президент України подякував президентові США, передав лист від першої леді Олени Зеленської для Меланії Трамп, а також подарував гольфову ключку від бійця ЗСУ Костянтина Картавцева. На початку вторгнення, рятуючи побратимів, Костянтин втратив ногу, а гольф став частиною його реабілітації. Разом з ключкою Картавцев передав відеозвернення до президента США з проханням допомогти Україні здобути справедливий і тривалий мир. Все це створювало позитивні емоційні акценти, які вдалося підхопити Трампу. Карта з окупованими територіями України, продемонстрована нашою делегацією під час закритої зустрічі президентів, мала наочно підкреслити важливість неокупованих міст Донбасу для всієї країни. Згодом цю думку на зустрічі з європейськими лідерами розвивали улюбленець Трампа президент Фінляндії Олександр Стубб і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. На закритій зустрічі президент Фінляндії Олександр Стубб назвав Краматорськ і Слов'янськ бастіоном проти гунів. За словами чиновників, такий образ, схоже, справив враження на Трампа.
Російську вимогу до України відмовитися від частин Донбасу, просто для ілюстрації масштабу, можна порівняти з проханням до Сполучених Штатів відмовитися від Флориди.
Отже, в підсумку, на порядку денному в Білому домі було два питання – обмін територіями і гарантії безпеки. Тема обміну територіями фактично не обговорювалася. Зеленський запропонував перенести її на особисту зустріч з Путіним, і, схоже, Трампа це влаштувало.
Таким чином, Україні вдалося повернути цю небезпечну тему самому Путіну, водночас уникнувши прямої відповіді Трампу, яка могла б спричинити конфлікт. Відклавши це питання на зустріч Зеленського з Путіним, об'єднаній команді України і Європи вдалося вивести його з поля зору Трампа. Водночас сама ймовірність особистої зустрічі Зеленського з Путіним є вкрай низькою. Путін відверто зневажає українського президента, і максимум, на що він міг би погодитися, це зустріч для прийняття капітуляції. Та навіть в такому разі він найімовірніше делегував би когось на кшталт історика Мединського чи навіть так званого голову так званої ДНР Пушиліна. Отже, пропозиція перенести обговорення питання території на тристоронню зустріч фактично означає надію взагалі уникнути цієї теми. Варто зазначити, що припинення вогню за поточною лінією фронту може відбутися і без особистої зустрічі Путіна з Зеленським. Таким чином, Путіну запропонували вибір з трьох варіантів: або погодитися на зустріч з нелегітимним Зеленським, як він його називає нелегітимним, або прийняти припинення війни по лінії фронту без додаткових зустрічей, або вийти з переговорів і продовжити воювати. Третій варіант можна відкинути, адже Путіну переговори потрібні. А от яким буде його вибір між зустріччю з Зеленським і припиненням війни без такої чудової зустрічі, цікаво буде спостерігати не лише українцям.
Ми не знаємо, чи вистачить російському президенту сміливості прийти на таку зустріч.
Між іншим, Кремль вже почав крутити хвостом. Прямо не підтверджує зустріч саме між Зеленським і Путіним, а говорить про підвищення рівня делегацій. Тобто грає свою улюблену гру, тягне час.
У цьому зв'язку, зокрема, обговорювалася ідея про те, що варто би було вивчити можливість підвищення рівня представників української і російської сторін, які беруть участь у переговорах.
Ще один наслідок розмови в Білому домі – припущення, що Зеленський може самостійно ухвалити рішення про будь-який обмін територіями, є абсолютно хибним. Липневі протести проти скасування незалежності НАБУ показали, які б рішення не ухвалювалися в Офісі президента без згоди суспільства, вони не матимуть сили. Тобто, якщо американці вважають, що можуть про щось домовитися з Зеленським, а потім просто спустити це рішення вниз, то це доволі наївна позиція. Маємо і історичний прецедент. У 1938 році Британія і Франція висунули ультиматум Чехословаччині з вимогою відмовитися від Судет. Уряд погодився, але тоді чверть мільйона чехів оточили резиденцію президента Бенеша, і лише популярні генерали своїми зверненнями зуміли заспокоїти народ. Врешті уряд подав у відставку, а новим прем'єром став генерал Ян Сировий. Наші європейські союзники точно не хочуть повторення подібної історії в Україні, тому враховуватимуть настрої суспільства і намагатимуться донести Дональду Трампу, що капітуляція України не наблизить його до Нобелівської премії миру.
Тому найголовнішим результатом великої зустрічі в Білому домі стало докладне обговорення гарантій безпеки. Спершу про це говорили Дональд Трамп і Володимир Зеленський, а згодом вже в ширшому колі вони говорили про це з європейськими лідерами. Це питання значно важливіше і складніше за тему територій. І очевидно, що після припинення бойових дій, незалежно від того, чи йтиметься про великий мирний договір, чи про скорочене перемир'я, проблема України для Росії нікуди не зникне. Сценарій, в якому наступного дня після підписання угоди Москва скаже «Чудово, а тепер займемося Арктикою», виглядає відверто наївним. Україна залишиться поруч, велика держава з десятками мільйонів людей, які ненавидять Росію, пам'ятають загиблих і найімовірніше будуть невдоволені умовами договору і прагнутимуть його перегляду як несправедливого. Отже, українське питання все одно залишатиметься на порядку денному Москви. Якщо до 22-го року воно не було критичним, то після років жорстокої війни Україна об'єктивно становитиме реальну загрозу для безпеки путінської Росії. У такій конфігурації нове російське вторгнення виглядає практично неминучим. Саме тому питання гарантій безпеки є найскладнішим. Росія прагнутиме зберегти за собою можливість в будь-який момент відновити війну, тоді як Україна хоче гарантій того, що війни більше ніколи не буде. Очевидно, що жодні російські закони від статті Кримінального кодексу про агресивну війну до угоди про дружбу і співробітництво, яка передбачала повагу до територіальної цілісності України, нічого не гарантують. Тому гарантії безпеки для України мають ґрунтуватися не на російських законах, не на Будапештському меморандумі і не на усних запевненнях на кшталт «якщо я буду президентом, війни не буде», чи «ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки треба». Це мають бути реальні механізми, здатні справді гарантувати безпеку нашій державі. Є ознаки, що в цьому питанні крига скресла. Якщо навесні Дональд Трамп навіть чути не хотів про будь-яку залученість США до гарантій безпеки, то за підсумками останньої зустрічі Марко Рубіо очолив робочу групу з підготовки гарантій безпеки для України. Заява Дональда Трампа про приєднання США до гарантій безпеки України стала головним проривом цієї зустрічі. Як зазначає Політіко, раніше Вашингтон покладав цю роль виключно на європейські країни. У підсумку статті видання наводить слова британського чиновника. Попереду ще довгий шлях до миру, але Путін уже не буде виглядати таким самовдоволеним, як на Алясці.
Загалом, це був поганий день для Путіна, оскільки Захід знову об'єднався, а США повернулися в його коло.
Після саміту у Вашингтоні відповідь на питання, коли закінчиться війна, залишається незмінною. Вона завершиться тоді, коли Путін вирішить припинити воювати. Тому немає сенсу тиснути на Зеленського, аби він щось підписав чи на щось погодився. Тиск має бути спрямований на Путіна, або словесний, як протягом останніх півроку, або рішучий через постачання зброї, санкції, інші форми військової підтримки України. І інших шляхів немає. В Європі це також добре розуміють, немає жодного сенсу рятувати Путіна, давати йому передишку чи готуватися до нового нападу. Вже на країни Балтії чи Скандинавії. Саме тому ніхто не погодиться на капітуляцію України.
Ніхто не може сказати, коли Путін обере реальні переговори замість ультиматумів, проте зрозуміло одне – час працює проти нього, а тиск лише посилюється. Завдання Європи – пришвидшити крах російської економіки санкціями проти Кремля, зброєю для Києва. Саме тому вже після розмови в Білому домі відбулася термінова зустріч коаліції охочих, в якій особливо активною була Польща, представлена прем'єр-міністром Дональдом Туском. Там продовжили обговорення головного питання, піднятого в Білому домі – гарантії безпеки для України. Того ж дня після засідання коаліції охочих відбувся саміт Європейської ради. Події пришвидшуються, ніхто не збирається дарувати Путіну Україну на блюдечку. Попереду ще складні дипломатичні бої, і ніхто не має ілюзій щодо послідовності Трампа. Проте сукупність ознак свідчить: світ виходить на фінішну пряму російсько-української війни. Я дякую всім, хто підписався на цей канал, ставить вподобайки, залишає коментарі. Саме ви робите ці розмови гучнішими. Адже починається велика геополітична битва за умови, на яких війна буде зупинена, і за гарантії, які не дозволять їй відновитися. До зустрічі!